Вітаю! Мене звати Катерина і я з України. І зараз я йду до пошти, бо мені приїхала консолідована посилка з Aliexpress. І там річ, яку я дуже чекала. Чекала насправді не дуже довго, бо посилка доїхала за 10 днів. От, йду забирати, а потім подивимось, що там прийшло. Отже, що було у консолідованій посилці? По-перше, це була отака щіточка. Така в мене вже є. Я купила її ні для чого, але потім я використовувала її, аби тонувати вирубку пастеллю, сухою пастеллю. Зараз пастелі нема, чорнил нема, але щіточку я купила. Вона така сама, такий в неї досить жорсткий ворс. Така сама, досить, досить гнучка, але не дуже гнучка, <laughs> але не дуже. Щіточка гарна, задоволена я. Далі було отаке мереживо. Бо мереживо – це теж важливий елемент у моєму скрапбукінгу. І в мене тут мережива нема. В магазинах я дивилася, що можна придбати. Не дуже мені подобається їх вибір. І мереживо це воно або синтетичне, або це такі плетені стрічки, їх не можна дерти. Це такі відомі квіточки. Так, воно добре рветься. Тобто для мого скрапу це мереживо підійде. Отак виходить. І тут, здається, цілий ярд. А замовляла я все це на 11.11. На день, як там, Всесвітній день шопінгу. На Aliexpress цей Всесвітній день шопінгу почався трохи раніше, то замовляла я десь 9-10, і вся ця посилка доїхала до мене за 10 днів. Так, кружево теж дуже гарне. Відкладаємо. Ну і у кадр заїжджає великий пакунок, велика коробка. Що тут? Зараз подивимось.
Отже, розпакувала. Ось так воно виглядає. Запаковано було дуже добре, дуже щільно. І одразу, що я маю сказати, я таку машинку вже купляла, вона була в мене в Україні. І до України вона приїхала просто у коробці, яка була у поштовому пакеті. Цей пакет був тонкий, навіть не такий, який містить пупирку всередині. Ні, це був звичайний тонкий пакет. Я чому це кажу? Бо я зараз в Чехії. Посилка доїхала за 10 днів і запакована вона була дуже добре. Там, мабуть, ще 2 метри тієї пупирки було намотано на коробку, а потім ще таке добре пакування з поштового, ну, поштовий пакет був добрий досить. Не тонкий, не такий, що може розірватися. Так от, отак виглядає машинка. До неї навіть є інструкція. Я не пам'ятаю, чи була інструкція у той раз, коли я купляла цю машинку в Україні. Подивимось, що тут є. Ну, все, розпакувала. Машинка отака маленька. Тут, здається, 7,5 чи 8 см прорізь. Машинка, мабуть, що для людей, які працюють лівою, бо напис лише з одного боку, і аби я його бачила, я маю крутити ручку лівою рукою. Я працюю правою. То моя машинка буде виглядати отак. Далі є дві пластини, одна тонка і одна, тут, мабуть, ще 3 мм та 5 мм, пластина А, пластина Б. Подивимось, що мені прийшло, як вона працює. В мене є два ножі. Один з них я замовила, аби подивитися, як працює тут система доставки з Aliexpress. А другий я замовила, не пам'ятаю чому. Так, є в мене акварелька. Здається, вона 200 грамів. Отже, у кадрі з'явилися ножі. Спробуємо, що вийде з того вирубування. Є соблазн, як розмістити ножі, як розміщувати ножі на пластині. В мене така машинка вже була. До цієї машинки можна придбати пластини окремо. І я Різала на більш тонкій пластині, бо вона дешевша. Тобто, якщо замовляти, та пластина, на якій ми ріжемо, вона більш псується і потребує заміни. Тому я різала на тонкій пластині. Але до заміни так і не дійшло, бо ця машинка, така як в мене була, вона прослугувала мені десь рік. І я не дуже, як сказати, я дуже полюбляю вирубку, я дуже багато вирубала, але я не продавала вирубку, то я вирубала лише для себе. І роботи свої я не продаю, тобто ця машинка не експлуатувалася як промислова, у промислових масштабах. Але все одно за рік в неї зносилися підшипники, вона стала видавати такі страшні звуки. І аби вона вирубала, мені доводилося підкладати бумагу, і все більше, більше, більше був з шар того паперу, який я підкладала. Ну і потім я купила собі вже велику машинку від Spellbinder. То до заміни пластин не дійшло. І я зараз думаю, чи зробити так само, чи все ж таки зробити так, як зручніше. Зручніше, звичайно, покласти донизу товсту пластину, а тонку нагору. Так і зроблю. Та-дам! Ну от, дуже гарно проробила в один прокат. І от зараз як виглядає пластина. <laughs> Дуже поетично. Є сама вирубка, є ще квадратик від неї, є віконце у бумажці, і це все я зробила за один прокат в одну сторону. Зараз проробимо щось більш ажурне. Маю я отакі листочки від Aliexpress. Це аналоги Тіма Хольца. Одні ножі в мене отакі, це якісь рамочки та кіноплівка. Це ніби полароїд, великий, ну великий, один більший, один менший. Менший. Менший десь 3 сантиметри, а цей десь 6. Набір з 4 ножів, ще отака плівочка є. І другий ніж це був набір з отаких листочків. Зараз один з них ми проробимо.
Ну от, дуже добре проробила, от яка краса з'явилася. Тобто машинка працює добре. І така в мене вже була, тому я купляла без страху, але все одно, коли ти замовляєш на Aliexpress, ти не знаєш, що до тебе прийде. Тому я машинкою задоволена. Як бюджетний варіант, маленька, компактна. Це гарний вибір, як бюджетний варіант, та як машинка для подорожі, наприклад. Але як ми всі зараз подорожуємо, вимушено, що те, що відбувається, я не можу назвати подорожжю, але таку машинку можна взяти із собою, багато місця вона не займає. Далі ножі теж дуже гарні, всі мені сподобалися. То це буде відео і огляд на машинку, і огляд на мої нові ножі. Не знаю, чи вдасться мені вже почати працювати, бо оці осінні ножички, вони б гарно дивилися в осінніх роботах, але вже кінець листопада, в нас вже сніг йде. В новорічних роботах, мабуть, що це мені не знадобиться. Новорічних ножів в мене нема, і я їх не замовляю. Бо не знаю, чи будуть в мене новорічні роботи, чи ні, мабуть, що не будуть. Але все одно машинка до мене приїхала, я дуже нею задоволена. Зараз просто посиджу та повирубую усі ці ножички, бо насправді я дуже полюбляю вирубку, мені подобається цей процес. Це така магія, коли з ровного паперу та отакої не досить зрозумілої штуковини виходить така гарна річ. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей. Пока!